Ласкаво просимо на безкоштовний курс по роботі з сифонами. На цьому курсі я розповім про загальні принципи роботи сифону та складові частини, про різновид конфігурації сифонів, про різні об'єми, про різні гази і їх застосування. Також подивимось на додаткові пристрої, які додатково можна використовувати з сифонами. Розглянемо принципи безпеки та догляду за сифонами. І також відповім на питання, які часто запитують нас в магазині. Кулінарний сифон – це кухонний інвентар, пристрій, який дозволяє під тиском маринувати, вспінювати, карбонізувати чи настоювати продуктом в камері сифона. Історія сифонів починається з 30-х років, коли їх використовували виключно для газування води. І тільки в 80-х роках їх почали заводити на кухню і використовувати в гастрономічних цілях. Хто це був? Це був Ферран Адріа, який перший саме таким сифоном вирішив вспінити майонез. І сьогодні сифони використовуються значно чаще і майже на кожній кухні. Сьогодні кулінарні сифони використовуються для газування води, для утворення пін та мусів, для карбонації фруктів та ягід, також для утворення екстрактів на масляній та водній основі, для маринації продуктів і навіть для ін'єкцій маринадом різноманітного м'яса. Головне розуміння принципу роботи сифонів заключається в різниці тиску навколишнього середовища і тиску, який утворюється в камері сифона, в якому знаходяться продукти чи рідини. Можливість утворювати піни відбувається завдяки здатності газів розчинятися в рідинах. Під тиском гази проникають у рідину, створюючи бульбашки. В залежності від густоти цієї рідини буде залежати і стабільність наших майбутніх пін. Загалом термін піни досить великий. Він стосується великої кількості рідин чи основ з розповсюдженим у ній газів, будь то пиво, хліб, взбиті вершки чи меренга. Будь-які такі основи є піною.